Є бюджетний кодекс, є у нас домовленості з Заходом. Для того, щоб вирішити це питання, це дуже просто. Головне не зак- не правка в законопроект цей. Головна – це домовленість з Зах- Заходом, щоб у нас була можливість тих коштів, які нам надають, навіть невеликі, щоб можна було направляти їх на мобілізацію, тобто на оплату військовослужбовцям. Я про це говорю зараз, розумієте?
Пане Юрію, будь ласка.
А просто, просто дивіться, Діана, просто подати правки і стати популізмом. От бачите, я пропоную там написати сто мільярдів доларів. Ну, це ж не серйозно, розумієте? Ми ж не про шоу говоримо, ми про серйоз- серйозні речі кажемо. Ну, Ляшков десь немає, розумієте?
Я погоджуся тут з Євгенієм, що в нас недостатньо в законі саме навіть цьому питання мотивації. Я говорю про неї дуже давно, коли мене питають, де взяти гроші. Перше, перегляд відносин з міжнародними партнерами, тому що вже навіть минулорічні стратегії НАТО, Європи і так далі відносно можливих загроз від Росії розглядається до п'яти сценаріїв. Один з них пряме зіткнення, тобто говорити про те, що вони не думають про це, не передбачають кошти на це, це неправда. Вони про це думають, планують стратегічно, закладають додаткові бюджети, закуповують нове обладнання. Я нагадаю, що ми фактично забрали в них майже все старе, і вони собі оновлюють від Сполучених Штатів, від Німеччини літаки, танки, будь-що вони собі практично вже оновили.
Це ми говоримо про зброю, а ми тут говоримо про мобілізацію, а не мобілізацію чоловіків наших, які йдуть до лав Збройних сил України.
Це перша частина. Перша частина, так.
Це покладається на плечі нас з вами, на плечі людей, які сплачують податки.
Правильно. Правильно, але і неправильно. Тому що ми говоримо це просто як ствердження, але ми його не обговорювали ніколи до, до недавна, або принаймні нас відмовляють це обговорювати, бо кажуть, Європа не хоче на себе брати це зобов'язання через те, що говорить Євгеній, що буде нова ескалація.
Ескалація. Так.
Так вона вже давно наступила. Це є якраз оцей от страх європейський, американський, продовжувати ескалувати. Чому? Тому що вони продовжують купувати товари в Росії.